11-й день голодування. Понеділок і небезпечний вантаж. Чи вдалося уникнути проблем? Ранок почався з розвантаження двох алюмінієвих coil у Джольєт, Іллінойс. Все пройшло максимально швидко. 30 хвилин, і я вже був вільний. Але цього разу я був не сам. Зі мною перший стажер. Так, сезон навчання відкрито. І тепер новачок виходить на реальну дорогу разом зі мною. Далі завантаження в Гері, Індіана. Приїжджаємо о 12, але appointment аж на 16:00. 4 години очікування, але це ще не найгірше. Брокер вказав, що вага вантажу 45 тисяч паундів. А тепер увага! Нас завантажують, і що ми бачимо? 46 700 паундів. Перевантаження, проблема, ризик. Але тут починається найцікавіше. Компанія навіть не перевірила вагу, одразу закрила ворота і відправила нас у дорогу. Що робити? Йти на ризик чи чекати наступного дня та розвантажуватися? І тут нам щастить. Маршрут Гері, Індіана, Бостон, Массачусетс. I-80 і 90, жодної вагової станції на шляху, крім однієї закритої. Це справжній фарт. Але висновок простий. Брокер нас обманув, стандартна схема. Моя Конестога сама по собі важка, і такі ситуації з перевантаженням у тракінгу не рідкість. Як ти думаєш, що б ти зробив на моєму місці? Пиши в коментарях та приєднуйся до мого блогу. Тут не засумуєш.